В цьому випуску. Ви жартуєте зі мною? Реакція Тедді Атласа на бій Усик Ф'юрі. Люди були шоковані оцінкою реваншу Ф'юрі та Усика. Гучна реакція Девіда Хея. Беззаперечний переможець реваншу. Вердикт від Туркі Аль-Шейха. У Ф'юрі не було нічого нового. Де ла Хойя відкриває таємниці реваншу. Це були удари, які набирали очки. Ленокс Льюїс про причину перемоги Усика. Ідеальне пограбування Ф'юрі. Гучна заява Карла Фроча. Підпишись на наш канал, щоб бути в курсі свіжих новин зі світу єдиноборств. Партнер проекту BOXLINE Новини на каналі BOXLINE – компанія Favbet. Дебати щодо суддівства реванша між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком досі не вщухають. Українець зберіг свої титули чемпіона світу WBC, WBA та WBO на надважкій вазі, здобувши перемогу одностайним рішенням суддів в Ер-Ріаді, Саудівській Аравії. Усі троє суддів виставили рахунок 116-112, що розлютило циганського короля, який наполягав на своїй перемозі. Легендарний боксерський аналітик Тедді Атлас висловив свою думку в інтерв'ю TalkSport Boxing, розповівши, як саме він оцінював бій. Погодившись із суддями, Атлас пояснив, де саме було виграно і програно цей бій. Судді винесли правильне рішення. Я не розумію всіх цих людей, які говорять про пограбування. Шостого раунду Усик робив те, що він зазвичай робить. У нього був невдалий п'ятий раунд. І що він робить? Він відповідає. Він знаходить спосіб перемогти. На мою думку, він виграв 6 раундів поспіль. Останній раунд я віддав Ф'юрі. У деяких раундах Ф'юрі намагався вкрасти перемогу окремими епізодами, і я не був певен, як судді їх оцінять. Багато хто думав, що в щільних раундах судді віддадуть перевагу Ф'юрі. Загалом, починаючи з шостого раунду, людина, яка контролювала хід бою, темп бою, яка була босом у рингу, це був тільки один хлопець, і це Усик. Чи можна тепер вважати українця одним із найбільших боксерів усіх часів? Ви жартуєте зі мною? Він заслужив право бути згаданим серед найкращих. Він один із великих переможців нашої епохи. Немає жодної речі в боксі, яку він робить недобре. В нього немає жодної слабкості. Девід Хей, як і Усик, має спільне досягнення – успіх у першій важкій та надважкій вазі. Британець в інтерв'ю TNT Sport Box Office зізнався, що віддав перемогу Усику в один або два раунди. Рідко трапляється, що всі троє суддів оцінюють однаково. Різні раунди, але всі дали Тайсону 4 раунди. Я вважаю, що це було дуже-дуже суворо. Однозначно так думаю. Тайсон підвищив свій рівень. Цього разу він боксував набагато краще, ніж минулого.
Його темп і ритм, він намагався зробити все, щоб зблизитися та нав'язати жорсткий бій. Він робив усе, що мав робити. Усик також підвищив свій рівень. У нього є швидкості, і він продовжував додавати. Що б не робив Тайсон Ф'юрі, Усик просто нарощував оберти. Біля рингу я сказав, можливо, Усик виграв на один або два раунди. Декілька людей поруч були шоковані від таких оцінок суддів. Я вважаю, що все залежить від того, що ви саме оцінюєте і що цінуєте в боксі, що вам подобається. Раунди були дуже близькими. В інтерв'ю для Box Nation колишній чемпіон світу Амір Хан, який перед боєм прогнозував перемогу Ф'юрі, зізнався, що вважав, ніби британець міг викрасти перемогу, оцінюючи рахунок 5-5 після 10 раундів. Дивіться, це був близький бій. На мою думку, він міг піти в будь-який бік. Що судді дали Тайсону? 4 раунди? Так, 8-4. Чесно, я так не думаю. Після 10-го раунду я рахував. В мене вийшов нічийний рахунок. Я думав, що Тайсон міг викрасти цю перемогу. Все могло статися, але обидва бійці справді найкращі. Тайсон, судячи з його реакції, думав, що переміг. Багато хто також вважав, що він переміг. Це бокс, це те, що побачили судді. Думаю, Тайсон пробивав сильні удари, ловив Усика декілька разів дуже потужно. Важкий день для британців. Ми хотіли, щоб ці титули повернулися додому. На кону стояли пояси WBC, WBA та WBO, і Туркі Аль-Шейх ще до бою заявляв, що хотів би бачити перемогу Ф'юрі, щоб все дійшло до трилогії. Однак усе склалося інакше. Усик переміг одноголосним рішенням суддів, які виставили рахунок 116-112 на його користь. Аль-Шейх розповів в інтерв'ю для Stomping Ground, як він оцінив поєдинок. Попри те, що він підтримував Ф'юрі, його оцінки співпали з вердиктом суддів. Я вважаю, що Усик переміг. За моїм рахунком, він виграв на 4 раунди більше. Тайсон зробив усе можливе, він старався і викладався на максимум. Але цього виявилося недостатньо. Усик виглядав сильніше і краще, він контролював бій, особливо в ключові моменти. Тайсон провів також неймовірний бій, і це видно з того, як він намагався змінити хід подій. Але Усик кожного разу знаходив відповідь. Це бокс, завжди є переможець і переможений. І сьогодні Усик заслужено підняв руки вгору. Також Туркі поділився своїм баченням щодо майбутнього Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Він вже визначив для бійців майбутніх суперників. Якщо Дюбуа переможе Джозефа Паркера в лютому, я хочу побачити їхній бій з Усиком знову. Це буде цікавий поєдинок, і я впевнений, що Дюбуа зможе скласти конкуренцію українцю. Що ж до Ф'юрі, я хочу побачити його бій з Джошуа. Це давно очікувана зустріч, і вона може стати дуже захоплюючою. Ми це вирішимо, але все залежить від того, як будуть розвиватися події. Ми подивимося, що буде далі.
Легенда боксу Оскар де ла Хойя спостерігав за боєм з рингсайду та поділився своєю думкою щодо того, хто, на його думку, заслужив перемогу. Я вважаю, що Усик виграв у другій половині бою. Він вийшов сильнішим після перерви. Я не бачив, щоб Тайсон використовував багато джебів чи контролював дистанцію. Ми побачили результат, і Усик заслужив на перемогу. Чи помітили ви які-небудь зміни у виступі Ф'юрі порівняно з першим боєм? Не думаю, що я побачив щось нове. Тайсон виглядав втомленим, і це свідчить про здібності Усика в ринзі. Треба повертатись до роботи. Чи є хтось, хто може побити Усика? Всі ми можемо бути побитими, так чи інакше. Ф'юрі був розлючений рішенням суддів, вважаючи, що він зробив достатньо, щоб виграти. Колишній чемпіон у крузервейті Тоні Белью уважно спостерігав за боєм, і перед останнім раундом він заявив, що Усик попереду. Після 11-го раунду у мене була оцінка 6-5 на користь Усика. Декілька раундів були дуже близькими, але я не бачу, як він може програвати, адже він тисне на Ф'юрі і переважає його за кількістю ударів. Я гадав, що все вирішиться в останньому раунді, і нокдаун принесе перемогу Ф'юрі. Але після бою мої підрахунки складали 115-114 на користь Олександра. Чудовий останній раунд, і я не зміг розділити їх. Блискучий бій, як шахова партія. У мене Усик попереду, ніхто не може скаржитись на підсумок. Це не крадіжка перемоги в жодному разі. Обидва бились до кінця. Я просто вважаю, що Усик зробив достатньо. Він перебив і тиснув на опонента. Звісно, в оцінках суддів занадто великий розрив, але я все одно вважаю, що він виграв. Я розумію, чому так, адже постійний тиск і стабільність його роботи допомогли вигравати раунди. Це справді так. Тайсон Ф'юрі воїн, якому слід віддати всю повагу за те, що він знову вийшов на бій з ним. Циганський король наполягав, що виправить свої помилки з першого бою, змінивши склад свого тренерського штабу, в тому числі усунувши батька Джона, а також набравши значно більшу вагу, ніж у попередньому поєдинку цього року. Незважаючи на ці зміни, результат залишився тим самим. Деякі з найвідоміших імен в історії боксу були присутні на бою, серед яких Ленокс Льюїс, останній чоловік, який був абсолютним чемпіоном в суперважкій вазі до Усика. Льюїс поговорив з TNT Sports Boxing після бою, і його запитали, чи погоджується він з рішенням суддів. Що стосується переможця, то так, це був хороший бій, але я б хотів побачити Тайсона трохи агресивнішим, щоб він більше тиснув на Усика. Ф'юрі вважає, що він виграв бій. Я думаю, що він би міг зробити більше роботи. Усик кілька разів бив його по корпусу, даючи йому вільні удари. Це були бали, які набирали очки, і, мабуть, саме на це судді звертали увагу.
Перемога Усика стала вже другою поспіль у його суперництві з Ф'юрі, закріпивши його статус найкращого важковаговика свого покоління. Однак бій не обійшовся без суперечок, і промоутер Ф'юрі Френк Ворен висловив серйозне обурення щодо оцінок суддів. У протилежність цьому, колишній чемпіон світу у середній вазі Карл Фроч, який був на поєдинку, поділився своєю думкою. Правильний чоловік переміг. Це був дуже рівний бій. Він змінювався по ходу. З першого раунду до шостого або сьомого бій був досить рівним. Я записував: один раунд Ф'юрі, один Усик. Були 3, 4, 5 раундів, де я не міг їх поділити. Вони були дуже рівні. Я вважаю, що переломний момент був, ймовірно, з шостого-сьомого раунду. Усик став ближчий, коли Ф'юрі почав втомлюватись, як я і думав. Не було ніякої явної переваги, але запам'ятовувались саме удари Усика. Я думаю, що Френк Ворен обурюється і каже, що це була крадіжка, тому що він дивиться на це з емоційної точки зору, думаючи, що Ф'юрі виграв бій, і вони отримують трилогію. Але підсумок один: Олександр Усик виграв бій. За моєю оцінкою, він переміг так само, як і в суддів, на 4 або 5 раундів. Друзі, на вашу думку, чому Ф'юрі і його команда не погоджуються з рішенням суддів? Адже більшість експертів і зірок боксу схиляються до перемоги Усика. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!